Всіх вітаю, SEMEROCHKA на зв'язочке, меня зовут Вячеслав. Одесса, седьмой километр. Что, будем делать распаковочку? А распаковочка у нас будет вот этой вот пилочки. Э, Давненько я вас, э, вам показывал, э, давненько я говорил, что я ее сниму. Постоянно не хватало времени. Так що це в нас дискова пила. Дискова пила. Я зараз буду її показувати, але перед цим ми спочатку е, будемо е, розбирати її Т Т Х. Значить, Олежечка, давай сюди показывай. Потужність два і вісім кіловат. Діаметр пильного диска двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Да, двісті п'ятдесят п'ять. Як в торцовці, що з протяжкою. Но це не торцовка з протяжкою. Далі. Глибина пропилу дев'яносто градусів, дев'яносто міліметрів. Глибина пропилу сорок п'ять градусів, сорок п'ять міліметрів. Без навантаження чотири тисячі шістсот обертів в хвилину. Кількість обертів, напруга, понятно, герц, понятно, частота. Ну і м, дивіться сюди. Ви бачите, хто производитель. Але все одно все робиться в Китаї, бо зараз хейтери вийдуть на охоту. <laughs> Сразу кажу. Ну і тепер давайте будемо дивитися. Сразу кажу, вона не легка, вона тяжка. А чому? Давайте будемо розбирати і вже будемо дивитися її. Ух, <laughs> я такую еще не видел. Ядрен батон. О, ви бачите? Ви бачите? Дивіться. Ну, що я вам хочу сказати, любі друзі мої. М, По-перше, по-перше, те, що вона вся в металі. І я здивований, чесно кажучи, вона повністю вся в металі, як я люблю казати, якщо в тебе вдома, да, немає рядом молотка, а ти бачиш і треба забити гвоздь, береш і її забиваєш. І їй нічого не буде, этой торцовочки, дискової пилочки. Значить, що у нас тут? Тут у нас є отака от ручка, тому що без цієї ручки це не реально її утримати. Давайте ми зараз її вкрутимо. Буду показувати, де вона вкручується, щоб ви зразу розуміли. От тепер, да, от тепер нормально. Ну, знаєте, я вам так скажу. М, Довольно таки удобно. Нічого не скажеш. Удобно і, скажімо так, не сильно вроде бы даже і тяжко. Коли отак от тримаєш, воно тяне туди і тя- ну, тяжко. Так от вроде бы двома руками нормально ти собі взяв і собі поїхав. Там на столу якийсь поставив і пішов, пішов, пішов. Значить, діаметр диска, дивіться.
Е, Диск фірменний, бачите, який великий. двісті п'ятдесят п'ятий вже йде з кільцем переходним, тобто можна його використовувати тут або на будь-яких других пилках. Отако. В общем, ребята, ну, дійсно, е, шту-, штукенція крута. Е, Знаєте що, е, було би класно, якщо б вони ще б зробили би, що можна було ставити отако і використовувати як фуганок. Поняли? Типа переворотне. Отак от. Ну, в принципі, теоретично можна щось придумати, закріпити його на столешні, і потім, поняли, отак от товка, товкаєш, просто тут нема оцеї, от, як в обичних. Зараз до них підемо, я вам теж покажу. Е, Дискових пил в нас дуже багато, ми отримали. Я е, навмисно це зробив, замовив їх багато, всяких різних, щоб ви розуміли, що вони бувають різні і під свій діаметр круга, і, і під е, якість, і так далі. Але в мене в Семерочці завжди все якісно, все на гарантії. На цю продукцію дається два роки гарантії офіційно. Но а, завжди кажу, що коли ви щось бажаєте придбати, нема, немає різниці в кого, в мене, не в мене, там, да, ви дивитесь на продукцію обов'язково, щоб всі були рівнен-, рівнесенькі шви, щоб не було ніяких заусенців, щоб, е, двигун робив рівно і так далі. Не знаю, як воно потягне або ні, бо в нас тут, е, електричество неправильне, будемо так казати. Воно, якщо автомат виб'є, значить воно потягне. Но тут за счет того, що тут плавний ход, може і потягнути. Ні, вибиває, тому що, бачите, е, автомат вибиває, тому що два і вісім кіловат на старті, а у нас тут автомат настроєний, по-моєму, на кіловат. Ну, бо у нас тут, е, не двісті двадцять дають. В общем, дивіться, щодо цієї пилочки, я вам хочу сказати ціну. Давайте с-, е, с-, е, по-, подивимось ціну. Ця пилка коштує, да, вона не дешева, але ви бачите, вона коштує свої кошти. Її ціна чотири тисячі триста п'ятдесят. чотири тисячі триста п'ятдесят гривень. І ви маєте такий великий, е, почти як торцовка з протяжкою, бо у нас торцовка теж є, е, з протяжечкою. Зараз я вам її покажу. Вона коштує вісім тисяч. вісім, по-моєму, вісім тисяч або вісім двісті, там щось приблизно так. Ну, предметні будемо дивитися, я не підготувався. Оця ось протяжки, там теж двісті п'ятдесят п'ять, бачите, двісті п'ятдесят п'ять міліметрів диск стоїть. Вот. І також в нас ще є торцовочна пилка, а, вот вона. І тут, е, діаметр диска двісті десять, бачите, але вона просто отак от. От ти на-, натискаєш її, вона, е, е, пропил зробила і все. Протяжки такої нема. І ще, бачите, двісті п'ятдесят п'ятий диск, отака пилка. Тобто діаметр як в той великої, що йде з протяжкою. Так що, щоб ви знали, любі друзі, щоб ви знали, щоб, е, розуміли. Поїхали далі. Давайте почнемо з Техасіка.
Е, Техасік п'ятсот п'ята моделечка. п'ятсот п'ята моделечка. Е, в неї получається два і чотири кіловата. І це про те, що я казав. Тут є така функція, бачите, є отвіри під, під струбцинку, і воно якби рифльоно для того, щоб воно стояло. І ти собі ставиш, ставиш отаку на столешницю, на столешницю. І отут от, е, Олег, і тут от там идет в комплекте струбцина, сюди засовується, сюди і е, зжимається, і вона таким чином тримається. І коли ти доску кидаєш, накидаєш, а вставляєш, бачите, є такий фіксатор, якби то, щоб руки не спилить. Тобто можна використовувати і що так, що так. О, ти так пилиш, або можеш переворачувати. Вона називається, ця машина називається е, с- е, дискова, дискова переворотна пилочка. Далі в нас є по револьтику, бо по револьту у нас, в принципі, три-чотири вида. Фу, запихався аж. Е, Револьтик у нас получается на е, C S, C S дві тисячі двісті моделечка. Е, дві тисячі двісті моделечка. Її ціна дві тисячі вісімсот. дві тисячі вісімсот. Щодо потужності, в нас два кіловата. два і два кіловата получается. Бачите, корпус весь получается металевий, крім двигуна та ручки. Є така. Далі я вам хочу показати ще іншу. Щас, бо щоб воно нікуди не ділося. Так, потім в нас є така. Вона малесенька, тут під сто вісімдесят круг, я без очков не вижу, тут так мелко написано. сто восемьдесят пять миллиметров здесь круг. Моделечка у нас два киловатта. И ее цена, значит, модель C S две тысячи M. Она стоит две тысячи сто. Уже так поставлю, потом поправим. І оця от моделечка теж мені дуже подобається, теж її люди теж полюбили. А, вона повністю вся металева. Тут, бачите, є місце для того, щоб гвоздем забивати. Дуже зручно. Тобто взяв і забиваєш вместо молотка. Я шучу, конечно же. <laughs> Ни в коем случае так делать нельзя. <laughs> Так, значит, моделька C S две тысячи. C S две тысячи стоит две тысячи шестьсот. Ребятки, две тысячи шестьсот. І вона повністю в металі. Повністю весь корпус. Бокова заміна е, щоток в на- в неї є. І круг в неї теж сто вісімдесят п'ять. І у нас. А, цену, цену я сказав, дві тисячі шістсот. І в нас є. Чекайте, я на це ціну не сказав, да, по-моєму? Вона коштує три тисячі п'ятсот. Ти не помилився? три тисячі п'ятсот, да? Поднялась немножко.
Чи ні? Э, Техасик переворотный три тысячи пятьсот стоит. І у нас Техасик вот этот вот маленький є, теж дуже люди їх полюбили. Но тут е, ця пилка, вона йде без диска в комплекті, але е, диск е, ми можемо придбати там сто сорок гривень додатково до нього. Е, Ціна такої пилочки две тысячи пятьдесят. две тысячи пятьдесят грубо, и плюс диск, конечно же, надо купить. Но Техасик э, тоже очень такая борзая, интересная моделечка. М, Металл у нас только вот эта вся часть, это все у нас в пластике. Ну и все очень многие люди спрашивают, где шестигранник. Шестигранники, видите, где идут? Вот тут вот они где-то в корпус всегда засунуты, дабы чтобы оно было под руками, под на глазах, чтобы никуда не девалось, потому что ты где-то положил в коробке или в кулечке, и все, и он потерялся. І вони вже придумали так, щоб засунув десь і потім собі висунув і десь підкрутив, поміняв диск, і все. Бо тут, допустим, бачите, це що для вас, для інформаційно, ви ще скажете, ти забодал уже там глаголить. А я вам хочу показати, щоб ви бачили. Бачите, тут шестигранничок, шестигранничок є. Тут у нас в револьтики е, проще зробили. Вони зробили просто під ключ тут скільки, на тринадцять. Е, Тут у нас е, є шестигранничок. Шестигранничок у нас де він? Тут теж повинен бути десь е, за цей гоколі його, як то кажучи. Десь ні, тут нема під нього отвіру, значить, він е, шестигранничок це йде окремо. Далі, тут у нас теж йде під ключик, чи дванадцять, чи тринадцять, чи скільки там. І в Техасіку теж іде шестигранничок, так що він теж повинен бути десь, о, десь тут. Десь тут, десь тут. Значить, нема, він теж е, повинен бути в кульочку. Кульочку. Так що, любі друзі, ви звертайтеся, і, е, кому не сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки. Тому що я забуваю вам казати, а ви забуваєте ставити лайки, ви забуваєте, е, мабуть, делиться моим видео с друзьями, с родственниками. И обязательно переходите по ссылочке у нас в профиле. Крестик нажимаете в первую очередь подписаться, потом нажимаете, нажимаете на аватарочку, заходите в профиль. Есть у нас телеграм ссылочка, заходите в телеграм ссылочку. Нас там уже тоже довольно-таки немало. Э, Мы туда тоже выставляем э, какие-то акционные предложения. Ми можемо там е, спілкуватися щодо товару, ви там можете запитувати. Ну, звісно ж, бажано спілкуватися в особистих, але все одно, якщо якісь питання, заходьте, запитуйте. Туди ми викладаємо відосики, буває, викладаємо товар. І також в нас ще є сайт. Ми вже запустили, правда, поки він на промі. Е, Інформаційний сайт з цінами, з картинкою. Ми робимо картинки красиві, ми робимо опис- описання. М, по- Подивилися цю е, моделечку. Е, Т А С С тисяча шістсот, зайшли в сайтик наш SEMEROCHKA крапка ком крапка юа. SEMEROCHKA Prom точка ua, поки так. Заходите туди, там подивилися, там нас вже ду- дуже так вже багатесенько ми позакидували асортиментику, теж передивляйтеся і запитуйте. І обов'язково замовляйте. Зараз ми б- теж будемо знімати, там є пару а, фішечок, будемо знімати ще одне відео сьогодні, я думаю, що запілім. Так що SEMEROCHKA на зв'язочку, всім пока, всіх обняв.